Нас є бюджет 1000 гривень, і ми складаємо подарунковий набір для дитини. Так як нам описувала, що вона любить кисле і жуйки, тому кислиця. З кольором, мені здається, немає різниці, тому будуть жуйки туті-фруті. Ну і куди ж без скітлса? Гігант червоний, ще кисло-солодкий, мені здається, найбільше підійде для цього. Ну, без напою тут не обійтись, тому пропоную поставити рамон зі смаком лічі. Він нещодавно до нас приїхав. Є ще манго, та і можна з динькою. Також смачний. Ну і пропоную щось поставити з новенького. До нас приїхала прикольна яєчня желе та ролери міні. Це рідка карамель. Чомусь частіше всього купують містері порошок, і мені здається, що він смачний. І до нас, до речі, він приїхав з різними смаками, тобто новий, тому буде теж входити в цей набір. Без упаковки чупа-чупсів тут не обійтися. Обрали просто фруктовий мікс. В упаковці йде 10 льодяників. Вирішила розбавити це все жуйками. Входить обжора, кисло-солодкий та прикольні пінні жуйки, всередині йде кисла серцевинка. І весь цей набір вийшов на 1000 гривень і, звісно ж, з подарунковим упакуванням, тому я пішла пакувати.